У той же час у Сумах облаштували кам'яний сад. Жителі будинку по вулиці Новомістенська вирішили облагородити власний двір. Суміш каменю та дерев перетворили звичайний двір у майже японське диво. Розкаже про це дивовижне явище Марія Бульдович.
На вулиці Новомістенська тепер є сумський кам'яний сад. Зроблений у кращих традиціях Японії, сад надихає людей на творчість. Хоча й не всі розуміють таку красу, проте атмосфера тут натхненна.
Я в Японии сад камней в Киото посетил. Честно признаться, не понял.
У Сумах вперше облаштували кам'яний сад. Взагалі ж його історія починається з 6 століття нашої ери. На дивному японському ландшафті можна побачити і штучні пагорби, гори та навіть маленьке озеро. І взагалі такий двір надихає на думки, тож іноді навіть можна забутися про час.
Когда идем на оленя?
Нагадаємо, кам'яні сади – це досить популярна національна особливість у Японії. Символізує досконалість природи та єдність людей з нею. Марія Бульдович, Олександр Сорбат, новини СТС.